Сьогоднішній такий прекрасний подячний день я хочу засвідчити про велику любов Божу і прославити святе ім'я Всевишнього Бога. Колись ми співали таку пісню, правда, вона на російській мові, але вона дуже є, слова хороші. «Милости Господни вспоминай, считай, всех их до единой в сердце повторяй». Я хочу коротенько розповісти про своє життя. Як колись розповідала моя мама, ще будучи в утробі, лікарі прогнозували мені смерть, але церква молилася, і я народилася жива. Господь мав свої плани на моє життя. Він був зі мною завжди поруч, і коли я проходила випробування, Він брав на руки і ніс мене. Можливо, не всі знають, хто я і яке в мене було життя, бо багато нових людей в залі. То я трішки розкажу. В 34 роки в моє життя прийшло випробування. Я залишилася вдовою з двома малими дітками, 7 і 9 років. Було важко. А ще через 3 роки один за одним помирають мої батьки, які мені допомагали. Здавалося, все, я вже цього не витримаю, але поміч прийшла згори. Я дякую Богові, що Бог благословив мене всім, і я змогла, як кажуть в народі, поставити дітей на ноги, приліпити в їхнє серденько любов до Бога, і вони служать Господу. Слава за це Богу! Також Господь подарував мені люблячого чоловіка, який є для нас опорою і великим благословінням. Слава йому за це! Почалася війна, і вже через місяць моєму синові дали повістку, і його забрали воювати. Він був не в одній гарячій точці, часто не бувало з ним зв'язку довгий час. Це все для мене були постійно переживання, стреси. І хвороба, яка таїлася десь мені, почала про себе заявляти. Пройшовши різне обстеження, лікарі встановили діагноз невтішний – онко, лімфома Годжкіна. Лікування важке і довго тривале. Я пройшла 6 курсів хіміотерапії, а це є 43 дози хімії і 20 променів, як кажуть в народі, пушок. Було дуже багато молитов, і Господь вислуховував, допоміг мені це пройти, бо було дуже-дуже важко. Одного разу, коли я проходила очередний курс хіміотерапії, лежала якраз під капельниці. Подзвонив Павло Іванович, розпитав мене і каже, церква виділила допомогу тобі, і не забувай, хоч ти поміняла місце проживання, але ти є наша. Ви знаєте, це настільки в такі моменти дуже важливо, коли за тебе моляться, коли пам'ятають про те, коли підтримують тебе. Я щиро дякую церкві, що мені допомагала і молилася. В кінці лікування мій організм зовсім здався. Гортань моя була вся в ранах. Я не могла ні їсти, ні пити і говорити. Я зовсім не говорила, я тільки шипіла. І організм був настільки ослаблений, імунітету зовсім не було, я ще до всього підкупила ковід. Дуже було важко. Мені дочка варила дитячої суміші, що дитина їсть половину тої порції. І я її не могла з'їсти, могла годину її їсти ту половинку, і навіть того не могла з'їсти. На сльози наливали, закривали мої очі, але я не могла навіть плакати, бо настільки було боляче, що я плакати не могла. Було дуже-дуже боляче. Я думала, що це вже мій кінець, що це вже прийшло мій кінець. Але це думала я, а не Господь. Господь вийшов на зустріч, Він прийшов вчасно на допомогу, Він ніколи не запізнюється. Я помаленьку стала їсти, пити, говорити. Ще хриплю, ще не можу співати добре, але я вірю, Бог поверне мій голос, і я буду співати. Важко стає на серці, коли згадую тих, з ким проходила лікування, лікувалася разом, а їх вже дуже багато немає в живих. А я сьогодні стою перед вами жива. Я славлю Бога, я дякую Господу за це. Слава Всевишньому. В книзі Йова, 5 розділ, сказані такі слова. Бо він завдає рани і сам обв'язує їх. Він уражає його, і руки його лікують. В шести лихах врятує тебе, і в сьомому не торкнеться тебе зло. Під час голоду визволить тебе від смерті, і на війні від руки меча. Слово Боже є вірне, воно не є незмінне. Він зберіг сина на фронті. Не раз рятував його від кулі, виводив і не тільки його, а й тих побратимів, які були з ним разом. Ніколи, скільки він служив, ніхто не загинув. Всі були цілі, приходили додому. І знову хочу нагадати, що молитва є дуже сильна. Господь допоміг повернути сина додому, він зараз є в безпечному місці. Я пройшла чергове обстеження, і лікар привітав мене з добрими результатами. Сказав жити, забуваючи про хворобу. Це слова були лікаря. Так, про хворобу, але не про милість Божу. Жертва Христа недаремна.
Ранами Його я є зцілена. Я дякую Богові, велика подяка Всевишньому Богу. Дорогі друзі, не втрачайте віри, покладайте свою надію на Нього і моліться. Моліться за себе і за тих, хто потребує молитов. Бо молитва має велику-велику силу. Слава Богу, будьте благословені!
Давайте ми станемо подякуємо.